Окупанти вдарили по інфраструктурному об'єкту поблизу Кривого Рогу не так давно. Про це повідомила місцева влада. Попередньо через влучання люди не постраждали. Крім того, ворог обстрілював Дніпропетровську область минулої доби. Окупанти тричі били по Нікопольщині з важкої артилерії. Там постраждав 56-річний чоловік. Внаслідок обстрілу пошкоджено лінію електропередач, храм, приватні будинки та автомобілі. Крім того, під удар потрапили і Марганецька та Червоногригорівська громади. Там постраждалих немає.
Сергій ЛИСАК з нами на прямому зв'язку. Це голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітання вам. Добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня вам.
Яка оперативна ситуація станом на зараз по вашій області? Які є наслідки обстрілів і що відбувається зараз?
Що стосується оперативної ситуації по регіону, то скажу так, що ситуація контрольована, стабільна. І фактично за останній тиждень ворог забрав у нас життя в двох цивільних наших осіб, та 11 осіб було поранених. Трохи збільшив атаки дронами камікадзе на території Нікопольського району, і фактично Нікопольщина перебуває під постійними артилерійськими обстрілами.
Угу.
Яка ситуація якраз на Нікопольщині, хотів вас уточнити, тому що дійсно повідомлення про удари по цій громаді надходять ледь не щоденно.
Що стосується Нікопольщини, то дійсно артилерійські удари відбуваються на постійній основі, хаотично обстрілюють населені пункти всього Нікопольського району, які в прибережній зоні до річки Дніпро. Ну, скажімо так, що ми з місцевого самоврядування ситуацію, яка є, то тримаємо на контролі. Люди забезпечені електроенергією, люди в закладах охорони здоров'я забезпечені теплом. І саме головне, що люди забезпечені водою.
А скільки людей там проживають і чи рекомендує їм місцева влада евакуюватися звідти?
Щодо евакуації, то скажу так, що Дніпропетровщина не була. На території Дніпропетровщини нога ворога нашого не ступала, дякуючи ми за це нашим Збройним силам. Евакуація не проводиться. І скажу більше, що навіть частина людей вже повертається до своїх домівок, і навіть в Нікопольський район.
Стосовно укриттів, дуже важлива тема завжди для кожного міста, для кожного села. Чи удосконалюєте ви це питання, чи робите додаткове укриття, чи удосконалюєте ті, які були ще до початку повномасштабної війни?
Що стосується укриттів, то скажу, що їх на Дніпропетровщині всього 3362 укритті, зараз з яких функціонує майже 2900. Ми постійно вдосконалюємося і нарощуємо свій потенціал, є куди далі рухатись, і фактично кожен день, кожного місяця наші ДСНСники підводять підсумки, які нові укриття ми вводимо в експлуатацію для того, щоб убезпечити людей.
Як ви оцінюєте готовність регіону до опалювального сезону?
Він у нас вже давно розпочався опалювальний сезон. В першу чергу запустилося стосовно опалювального сезону, це заходи охорони здоров'я.
Стосовно ще роботи, власне, і навчання безпосередньо, тому що діти ходять в школу і знаємо, що у вас також є певні удосконалення укриттів саме в закладах навчальних. Скажіть, будь ласка, як організований цей процес зараз і безпосередньо, коли лунають сигнали повітряної тривоги?
Що стосується навчального процесу, то ми це все питання обговорювали і проговорювали з органами місцевого самоврядування ще до початку повномасштабного навчання нашого освітнього процесу до 1 вересня. Що стосується зараз, то ми продовжуємо нарощувати наше укриття, і фактично зараз в регіоні, в тому числі за субвенцію державну, ремонтуються 24 укриття і 9 укриттів будуються, реконструюються, вірніше, за рахунок обласного бюджету.
Угу.
Сергію, а які найбільш масштабні проекти сьогодні реалізуються обласною владою на Дніпропетровщині і хто бере участь у цих проектах, зокрема з наших міжнародних партнерів?
Що стосується проєктів, то на Дніпропетровщині ми намагаємося розвивати і розвиваємо це медицину. <clears throat> Наша, бо Дніпропетровщина є достатньо великим медичним хабом і реабілітаційним хабом, так що в цьому напрямку ми і рухаємось.
Ну що, ви сказали про те, що люди деякі повертаються, незважаючи на обстріли, так, є і евакуація, однак є люди, які повертаються до своїх домівок, незважають на те, що це є небезпечна зона, але ж все одно внутрішньо переміщені особи, які є у вас на території Дніпропетровської області, чи багато таких людей?
Ми їх вже не називаємо внутрішньо переміщеними особами, ми називаємо їх новими мешканцями Дніпропетровщини.
Угу.
Зараз такі офіційно зареєстрованих майже 400 тисяч таких осіб. В переважній більшості мешкають на території безпосередньо всього міста Дніпра. Це 150 тисяч, з яких 30 тисяч – це діти. Всі вони забезпечені в першу чергу соціальними виплатами та грошовою допомогою щодо проживання.
Дякуємо.
Дякую вам за інформацію. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку і розповів, чим живе сьогодні Дніпропетровщина, яку не перестають тероризувати щоденно російські окупанти.